Ми тоді вчилися е, прив'язувати за мінімальними, ось такими мінімальними доказами, які залишилися, за мінімальними свідченнями, прив'язувати е, якісь е, бойові машини, зброю, е, форму, особливості однострою е, військових до події. Ми намагалися встановити підрозділ. Це було розслідування стовідсоткове. Розслідування ногами, я такі називаю, це такий old school. Інструментів ти ще ніяких не маєш, з чим працювати ти не маєш. Ти передивляєшся просто години, сумасшедші години відео російських десантних підрозділів, а їх у них дуже багато, ти вивчаєш все. Ти, в тебе є лише інформація про те, що там близько була машина Б М Д, тобто ти підозрюєш, що це десантники, що ця машина застрягла там в той самий час, коли трапився розстріл, приблизно більше-менше, і що на цій машині був номер сімсот п'ятнадцять. Це все, що ти маєш, все, з чим ти працюєш. А ми були в відчаї, ми думали, що ми нічого не знайдемо, і це фантастика, що ми змогли встановити підрозділ. Нам дуже пощастило, і це та, це перше розслідування воєнного злочину. Воно мало продовження завдяки тому, що ми встановили підрозділ, коли в полон вже в двадцять третьому році потрапив, він потрапив наприкінці двадцять другого, але київські оперативники вийшли на нього в двадцять третьому році. Він потрапив в полон в Херсонській області, псковський десантник. Нам подзвонили київські оперативники, просто вони якимось чином знайшли наші контакти і кажуть: слухайте, це ж ви робили Буча двадцять два. Так у нас тут є херсонський десантник. І знаєте, в якій машині він був, в екіпажі якої машини? Я кажу, якої? А вони кажуть, в Б М Д з бортовим номером сімсот п'ятнадцять.